Добрий ранок, малюки! Привітайтесь залюбки. Час нам гостю чекати, з нею разом грати. Осінь господиня всюду походжає, в золото дерева одягає. А гляньте, малята, яка гарна осень. Малята, давайте розглянемо одяг осені. Чим прикрашена спідничка? Так, листочками. Якого вони кольору? Жовтого, червоного, зеленого. З осінню мандруватимемо, дерева всі вивчатимемо. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Який стовбур, якого розміру листя, якого кольору? Стовбур у берези темний, а по білій корі розсипані темні плями. Листочки трикутної форми з зазубринками на кінцях. Листочок берізки подібний до краплинки, листя зеленого та жовтого кольору. На березі видні сережки з насінням, які дозрівають в кінці весни і опадають влітку. Вона дуже корисна. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь, то червоне. Це клен. Який стовбур, якого розміру листя, якого кольору, на що схожий листочок у клена? Клен дуже красиве дерево, яке прекрасно виглядає в будь-яку пору року, але восени по-особливому. З настанням осені клен перетворюється в палітру фарб. Листя у клена важкі, з жилками, схожі на розчепурені пальці. Бувають жовтого, зеленого, червоного, помаранчевого, пурпурного відтінку. Споглядання краси цього дерева створює чудовий настрій. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.